Привет, ребята!
Доброго дня. Мене звати Мінтенко Владислав. Це мій син Мінтенко Тимур. На сьогоднішній день у нас виникло ряд запитань до депутатів Верховної Ради з приводу законопроекту десять чотириста сорок дев'ять. Так от, питання такого характеру. У нас діє постанова апеляційного суду, якою заборонили матері вчиняти дії, спрямовані на зміну місця проживання дитини, яке наразі є з його батьком. Також дитина систематично за період проживання з матір'ю піддавалась домашньому насильству, що було встановлено, і експертами було вказано, що наявні ознаки психологічного та фізичного насильства матері над дитиною. То виникає запитання до депутатів, що мені робити, що нам робити у випадку, якщо батька мобілізують, то куди мені дівати дитину? Ви ставите дитину перед вибором поїхати до мами насильниці чи поїхати в дитячий будинок. В інтернат, виходить, його здати. Я не розумію цих моментів. Поясніть, будь ласка, як нам діяти і що робити. Дякую.